Ескіз за ескізом, стібок за стібком, сумка за сумкою. Це шлях, наповнений значними перемогами, благодійними проектами, фантастичними мріями, сміливими ідеями і, звісно, складнощами, які не могли зупинити нас. Саме труднощі, зрештою, перетворюються на могутній поштовх до розвитку, оновлення та створення краси, як її бачить команда бренду. LONA PRIST – це більше, ніж бренд, це мистецький маніфест, який втілює українську душу через мінімалістичний дизайн сумок та аксесуарів. Натхненний авангардним мистецтвом, кожен виріб від LONA PRIST є результатом ретельної ручної роботи, що відбувається у серці Києва та додає кожному аксесуару неповторності та душевного тепла. В основі Д Н К бренду лежить чорний квадрат Малевича, символ мистецького прориву та новаторства. Саме він надихнув на створення логотипу та багатьох моделей лейблу. У мистецтва немає ні минулого, ні майбутнього, отже, воно завжди сьогоднішнє, казав геній супрематизму. І ми погоджуємось, сумки LONA PRIST створюються як арт-об'єкти, які несуть у собі сенси та історії. LONA PRIST – це про мистецтво, яке можна носити з собою. Це аксесуари, які стають частиною вашого життя і залишаються у вашій колекції назавжди. Заснований Альоною Пріст у дві тисячі вісімнадцятому році, бренд має чітку мету – розвивати та популяризувати український продукт на світовій арені, випускаючи речі, що витримують випробування часом.